Знайдіть А і перевірте розв'язок. А плюс 5 дорівнює 54. І ви, в принципі, можете зробити це в своїй голові, але зараз ми це розв'яжемо більш систематично для того, щоб ви потім могли розв'язувати більш складні приклади. Отже, що це нам каже це рівняння? А плюс 5 дорівнює 54. У нас є якесь число, якась змінна, до якої додали 5, і як результат вийшло 54. Що нам треба зробити? Нам треба в лівій стороні лишити лише А. Як ми це можемо зробити? Ми можемо відняти 5 від лівої сторони. Ми отримаємо а плюс 5 мінус 5. Але як ми вже знаємо, то ми не можемо віднімати лише з одного боку рівняння щось. Те ж саму дію треба робити і до іншого боку. Отже, з правого боку нам треба також відняти 5. Що ми отримаємо? Тут плюс 5 мінус 5 вони знищуються. Отримаємо лише а. З правого боку 54 мінус 5 – це 49. Отже, а дорівнює 49. І ми маємо відповідь. Тепер перевіримо розв'язок. Як ми це зробимо, підставивши оце 49 в наше перше рівняння. Тобто 49 плюс 5 дорівнює 54. Скільки буде 49 плюс 5? Це 54 дорівнює 54. І це правда, а отже розв'язок знайдено.